Друзі, всім привіт! А Т Б ціни на овочі, ліки, зубні пасти, порошки. Запрошую до перегляду. Банани п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Лимон перший гатунок зі знижкою чотирнадцять відсотків п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Банани з уцінкою двадцять п'ять відсотків сорок чотири дев'яносто п'ять. Лимони Майер п'ятдесят два дев'яносто п'ять. По акції апельсини перший гатунок п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять. Мандарини Муркот сімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Мандарини Нова шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Яблука Голден тридцять три гривни дев'яносто п'ять копійок. Яблука червоне українське двадцять сім дев'яносто п'ять. По акції яблука Гала тридцять дев'яносто п'ять. Помело червоне вісімдесят чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Зі знижкою дванадцять відсотків помело шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Грейпфрути шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Ананаси дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять. Авокадо Хас дві штуки в упаковці вісімдесят чотири дев'яносто. Авокадо елітне Рід сімдесят дев'ять дев'яносто за штуку. Авокадо Хас Ready to Eat вісімдесят чотири дев'яносто. Яблука сортове тридцять дев'яносто п'ять. Груша перший гатунок п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Яблука зелене українське двадцять сім дев'яносто п'ять. Яблука чемпіон в упаковці тридцять сім дев'яносто п'ять. Груша другий гатунок сорок сім дев'яносто п'ять. Яблука Red Chief тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Хурма перший гатунок дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Хурма персимона одинадцять п'ятдесят. Манго зі знижкою вісім відсотків десять п'ятдесят.
По акції хурма піраміда дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. Зі знижкою перець солодкий червоний сімнадцять сімдесят п'ять за сто грам. Томати тепличні дев'яносто чотири вісімдесят дев'ять. Корінь селери сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Корінь імбіру двадцять дві гривні за сто грам. Огірки перший гатунок одинадцять дев'яносто дев'ять. Огірки тепличний перший гатунок п'ятнадцять п'ятдесят. Капуста білокочанна тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Капуста пекінська шістдесят чотири сорок дев'ять. Часник чотирнадцять гривень за сто грам. Цибуля ріпчаста дванадцять дев'яносто п'ять. Буряк двадцять сорок дев'ять за кілограм. Картопля двадцять сім вісімдесят п'ять. Картопля фасована тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять за кілограм. Морква тридцять один сорок дев'ять. Морква мита тридцять вісім вісімдесят дев'ять за кілограм. Виноград рожевий зі знижкою шістнадцять гривень за сто грам. Салат морська капуста з морепродуктами. Кіт п'ятдесят дев'ять сімдесят. Морська капуста, своя лінія маринована тридцять сім вісімдесят. Салат чука з морських водоростей сімдесят шість дев'яносто. Буряк столовий варений, своя лінія сорок дев'ять п'ятдесят. По акції набір салатів по-корейськи розумний вибір шістдесят п'ять п'ятдесят. Огірки корнішони в салоні розумний вибір сімдесят чотири дев'яносто. Салат з буряка п'ятдесят два вісімдесят. Салат баклажани по-домашньому своя лінія п'ятдесят три шістдесят. Капуста з журавлиною розумний вибір сорок сім дев'яносто, чотириста грам. Капуста квашена з огірками п'ятдесят дев'ять шістдесят.
Салат традиційний, своя лінія чотириста грам сімдесят один шістдесят. Капуста квашена, розумний вибір дев'ятсот грам сто шість сімдесят. Капуста квашена, розумний вибір полкілограма п'ятдесят сім п'ятдесят. Морква по-корейськи, розумний вибір сорок два п'ятдесят. Морква по-корейськи чотириста грам п'ятдесят п'ять дев'яносто. Капуста пелюстка, розумний вибір по-корейськи шістдесят один дев'яносто. Стебло селери десять гривень за сто грам. Салат айсберг п'ятнадцять гривень. Гриби печериці фасовані полкілограма вісімдесят чотири дев'яносто. Салат листовий у горшику сорок чотири дев'яносто. Мікс салат, вітамінний коктейль п'ятдесят п'ять дев'яносто. Суміш салатного листя італійська радічо, одна упаковка сорок чотири дев'яносто. Петрушка дванадцять п'ятдесят за пучок. Мікс зелені, кріп, петрушка тридцять три дев'яносто. Кріп сімдесят грам тридцять три дев'яносто. Цибуля зелена сто грам пучок тридцять три дев'яносто. Вітамінний пучок, кріп, петрушка, цибуля зелена сто грам сорок три дев'яносто. Новинка в Аврорі кокос сушений жуком, який сімдесят два п'ятдесят. Новинка суміш кокос манго, мигдаль сто грам вісімдесят два дев'яносто. По акції стріпси фруктові, яблука манго, яблука банан какао сорок п'ять дев'яносто. Стріпси фруктові, яблука, яблука апельсин сорок три дев'яносто. По акції мигдаль зіба смажений сто грам шістдесят два вісімдесят. Фініки своя лінія сушені сорок дев'яносто. Зі знижкою журавлина сушена своя лінія половинками п'ятдесят дев'яносто.
Новинка фундук зіба смажений сто грам вісімдесят дев'ять дев'яносто. Кешю зіба смажений сто грам вісімдесят три п'ятдесят. По акції виноград сушений кишмиш золотистий своя лінія двадцять вісім вісімдесят. По акції зубна паста Елмех захист від карієсу сто двадцять три дев'яносто. Знижка тридцять п'ять відсотків, паста зубна Colgate Total дванадцять, чиста м'ята сімдесят два п'ятдесят. Паста зубна Лакалут Sensitive дев'яносто шість сімдесят. Паста зубна Лакалут захист від пародонтиту дев'яносто два дев'яносто. Паста зубна Sensodyne сто шість сімдесят. Зубна паста Sensodyne щоденний захист сто мілілітрів сто дев'яносто. Зубна паста Пародонтакс свіжість трав п'ятдесят три дев'яносто. Паста зубна Саніна Total двадцять тридцять. Паста зубна Лакалут для дітей п'ятдесят чотири сімдесят. Паста зубна дитяча Colgate два-п'ять років тридцять чотири дев'яносто. По акції зубна щітка Colgate дві штуки середня жорсткість сорок вісім двадцять. Зубна щітка своя лінія для дітей дев'ятнадцять дев'яносто в асортименті. Зубна щітка своя лінія зі щетиною м'якої жорсткості чотирнадцять шістдесят. По акції валеріана драже номер п'ятдесят тридцять п'ятдесят. Льодяники з рослинними екстрактами, екваліптом та ментолом сорок дев'ять дев'яносто. Новинка розчин Нео Плюс для контактних лінз двісті п'ять шістдесят. Зі знижкою риб'ячий жир еліксир шістдесят капсул п'ятдесят двадцять. Крем сто боль еліксир тридцять сорок. Набір пластирів розумний вибір п'ять сімдесят. Пластир піна вісім сімдесят. Ополіскувач для ротової порожнини своя лінія в асортименті двадцять три тридцять.
Тест-смужка, Хометест, рання діагностика вагітності тридцять дев'ять шістдесят. Маска медична блакитна, упаковка десять штук дев'ять дев'яносто. Бинт медичний, піна самофіксуючий тридцять сім п'ятдесят. Рідина, рідкий пластир, своя лінія тридцять п'ять шістдесят. Розчин Йодо Плюс, дезінфікуючий тридцять один шістдесят. Перекис водню еліксир, бактерицидний сімнадцять дев'яносто. Бинт марливий, розумний вибір п'ятнадцять дев'яносто. Новинка вата медична, нестерильна, розумний вибір сто грам двадцять п'ять п'ятдесят. Відріз марливий, розумний вибір, нестерильний тридцять сім п'ятдесят. Зі знижкою двадцять сім відсотків рушник паперовий, своя лінія з кольоровим тисненням сорок шість дев'яносто. Серветки паперові Рута двадцять чотири на двадцять чотири сантиметра, двошарові двадцять один сорок. Серветки вологі, антибактеріальний, розумний вибір п'ять двадцять. Туалетний папір, своя лінія двадцять вісім дев'яносто. Зі знижкою тридцять сім відсотків рідке мило Сатін, дитяче двадцять п'ять дев'яносто. Гель дитячий три в одному, онлайн Ле Петіт сорок дев'ять дев'яносто. Знижка сорок відсотків, рідке мило Дуру, морські мінерали авокадо тридцять вісім п'ятдесят. Гель для душу Палмалів Мен, пачулі та м'ята сто двадцять один вісімдесят. Гель для душу Роял Нова сорок дев'ять дев'яносто. Зі знижкою гель для душу онлайн три в одному для чоловіків п'ятдесят вісім дев'яносто. Плівка харчова вісімдесят метрів, своя лінія сорок шість шістдесят. Мило туалетне Дуру, зелений чай, зволожуючий крем шістдесят чотири п'ятдесят. Мило туалетне Дуру один плюс один, морські мінерали вісімдесят вісім дев'яносто. Мило тверде Факс, миндальне молочко п'ятдесят чотири тридцять. Крем мило для рук, мангостан смородина двадцять дев'яносто. Дезодорант Фа кульковий сорок дев'ять дев'яносто. Дезодорант Фа чоловічий кульковий п'ятдесят два дев'яносто. Крем універсальний Меладо зволожуючий сімдесят три п'ятдесят.
Дезодорант Рексона аерозоль сто чотири дев'яносто. Дезодорант Рексона Мен Стік дев'яносто шість дев'яносто. Гель для гоління Аркомен Сенситив сто двадцять сорок. Шампунь Сйоз Кератин сто двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою шампунь Dove розкішний об'єм, відновлення сто сорок три вісімдесят. Шампунь дитячий каченята кря-кря з екстратом ромашки тридцять один вісімдесят. Серветки віскозні своя лінія з малюнком п'ять штук двадцять вісім сорок. Рукавички господарські, розмір М, Л, розумний вибір дев'ятнадцять дев'яносто. Рукавички нитрилові, розумний вибір, розмір М, Л, десять штук тридцять чотири дев'яносто. Бальзам Біоформула двадцять один п'ятдесят. Засіб для миття посуду Ваш Фрі двадцять сім тридцять. Гель для очищення Онікс Сантрі шістдесят сім тридцять. Засіб чистящий Ріо, розумний вибір тридцять п'ятдесят. Засіб Онікс Крот для прочищення труб сорок шість сімдесят. Засіб для миття скла розумний вибір Ріо двадцять три дев'яносто. Засіб Доместос свіжість Атлантики вісімдесят три дев'яносто один літр. Пакети для сміття з затяжками тридцять штук тридцять п'ять літрів тридцять п'ять п'ятдесят. Пральний порошок універсальний три з половиною кілограма двісті тридцять п'ять дев'яносто. Знижка тридцять шість відсотків, засіб миючий Гала, французький аромат один і вісім кілограм двісті сім гривень. Засіб миючий рідкий повір Делюкс два кілограма вісімдесят три дев'яносто. Гель для прання сатін для дитячих речей три з половиною літра сто чотири гривні. Мийний засіб рідкий для прання кольорових темних тканин сто тридцять чотири дев'яносто. Миру, добра, удачі, дякую, ваша NOVAKTSIYA.